Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков звинуватив Туреччину і Україну у порушенні домовленостей, згідно із якими командири Азова мали залишатися на території Туреччини аж до закінчення так званого конфлікту між Росією та Україною. Дмитро Пєсков повідомив, що контактів між президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом та президентом Російської Федерації Володимиром Путіним з цього приводу поки що не відбулося. Однак за кілька годин після цієї заяви прес-секретаря Путіна стало відомо, що перемовини із своїм турецьким колегою Хаканом Фіданом провів очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров. Причому, що цікаво, у турецьких повідомленнях про цю зустріч наголошується насамперед на тому, що міністри обговорили питання двосторонніх взаємин, а також обставини, пов'язані з продовженням зернової ініціативи. А от у повідомленні Міністерства закордонних справ Російської Федерації спеціально наголошується, що Лавров обговорив із турецьким колегою ситуацію, пов'язану із поверненням в Україну азовців. Таким чином, Москва навіть не приховує, що знаходиться у справжній нестямі від рішення президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана дозволити командирам Азова повернутися на батьківщину, воз'єднатися із своїми сім'ями і готуватися до продовження воєнної служби у відповідальний для України період наступу Збройних сил на позиції росіян на окупованих територіях і намірів президента Російської Федерації Володимира Путіна перетворити свою війну із Україною на багаторічний конфлікт на виснаження України. Очевидно, що ця істерика призвела саме до розмови Лаврова і Фідана, яка не планувалася аж до того моменту, як у Москві не дізналися, як кажуть з повідомлень інформаційних агенцій, про це рішення Ердогана і про те, що азовці повернуться в Україну разом із президентом Володимиром Зеленським та державною українською делегацією, що відвідувала Туреччину напередодні саміту НАТО. Звичайно, за лаштунками залишаються мотиви, якими керувався президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, коли ухвалював це рішення.
Ймовірно, мова може йти про те, що стосунки між Російською Федерацією і Туреччиною, незважаючи на підготовку до зустрічі між президентами обох країн, зараз переживають не найкращий період саме тому, що Росія збирається вийти з зернової угоди і таким чином позбавити Ердогана єдиного дипломатичного досягнення за час війни Росії з Україною. Ердоган абсолютно слушно підкреслив, що він досяг такого результату в ситуації, коли жодному з його колег-президентів не вдалося умовити Росію і Україну дійти до погодження навіть з найдрібніших питань, пов'язаних із війною. До того ж, є абсолютно очевидним, що рішення Росії вийти з зернової угоди суперечить і економічним інтересам Туреччини, і економічним інтересам країн глобального півдня, з якими Туреччина намагається підтримувати якнайбільш близькі стосунки, що це рішення підриває саму вагу Туреччини як серйозного міжнародного переговірника. Ми знаємо, що президент Російської Федерації Володимир Путін хотів вийти з цієї зернової угоди досить давно. Однак його зупиняли такі мотиви, як небажання сваритися із глобальним півднем і небажання сприяти зміні влади у Турецькій Республіці. У Кремлі вважали, що будь-який опонент Ердогана, якщо прийде до влади у Туреччині, буде займати набагато більш прозахідні позиції, ніж нинішній турецький очільник, і, що є також важливим, може стабілізувати турецьку економіку, що, як ми розуміємо, зовсім не у інтересах Російської Федерації, яка якраз хотіла б, щоб такий важливий гравець, як Туреччина, знаходилася у складній економічній ситуації і була просто змушена підтримувати вигідні для Росії економічні контакти з державою Путіна. Однак після того, як Ердоган переміг на президентських виборах, президент Володимир Путін міг вирішити, що він більше нічого не винен турецькому очільнику. Хай собі керує країною, хай собі ухвалює економічні рішення, які можуть призвести до нових проблем у Туреччині, хай сприяє продовженню турецько-російських економічних контактів. Репутація Ердогана не дуже турбує Путіна. Але й Ердогана не дуже турбує репутація російського президента. І саме тому президент Туреччини міг прийти до висновку, що звільнення азовців може стати серйозним сигналом в бік російського очільника. Якщо він не бажає йти на зустріч своєму турецькому колегі, то і той може не йти йому на зустріч у багатьох важливих для Кремля питаннях. І звільнення азовців може стати тільки першим сигналом Анкари у бік Москви. От тому Володимир Путін і біситься з приводу звільнення азовців, бо для нього це початок складних стосунків із Турецькою Республікою, це пошук компромісів з тих питань, з яких Володимир Путін, очевидно, не бажає йти на компроміси. І перше з цих питань – це, звичайно, зернова угода. Адже її непродовження дійсно може призвести до голоду на глобальному півдні. Голод до міграційної кризи в Європі, міграційна криза в Європі до приходу до влади політиків, які допоможуть Володимиру Путіну розправитися з ненависною йому Україною та почати шлях до приєднання інших колишніх радянських республік до Російської Федерації. Все це так апетитно виглядає з точки зору російського президента, що йому дуже не хочеться відмовляти від цих своїх людиноненависницьких мрій. А Ердоган, очевидно, демонструє йому, що відмовитися доведеться просто з тієї причини, що неможливо вирішувати кілька задач відразу. Неможливо з одного боку не враховувати інтереси Туреччини і сподіватися, що керівництво цієї країни буде йти назустріч російським економічним і політичним забаганкам. Неможливо провокувати очевидний голод на глобальному півдні і вважати, що держави глобального півдня будуть впевнені, що відповідальною країною за цей голод є не Україна, знищення сільського господарства, якої і добивається своїми діями Володимир Путін, а Російська Федерація, яка, як очевидно, є центральною країною з точки зору інспірації цього, ну, очевидно вже штучного голоду на глобальному півдні. Однак до організації штучних голодів росіянам не звикати. В цьому вони, можна сказати, неперевершені, ну просто неперевершені майстри. Так що саме ось цей сигнал Ердогана і призвів до того, що герої з Азовсталі тепер можуть бути поруч із своїми рідними, що вони можуть повернутися до лав української армії, що вони разом із іншими українськими військовослужбовцями можуть взяти участь у цій довгій і виснажливій війні, яку всім нам ще належить пережити у складні для України 20-ті роки 21-го сторіччя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!